У стінах Надвірнянської міської ради відбулося засідання виконавчого комітету. Порядок денний налічував більше двадцяти питань. Одне з тих, яке найперше привернуло вагому увагу, було проведення обліку дітей дошкільного, шкільного віку та учнів і закріплення території обслуговування за закладами освіти Надвірнянської міської Т Г. Доповідала по ньому начальниця управління освіти Тетяна Дзем'юк. Зокрема, була уточнена ситуація по захворюваності серед дітей.
Щороку ми робимо таке рішення, воно приймається раз у рік. З першого вересня у нас відбудеться електро... з першого березня, перепрошую, розпочнеться електронна реєстрація дітей до першого класу, тому прошу підтримати дане рішення. Щоденно ми моніторимо ситуацію по стану захворюваності, подаємо її до обласного департаменту освіти і науки Івано-Франківської О Д А, і ситуація по захворюваності йде на покращення. Найімовірніше, що з п'ятого березня ми приступимо до навчання в школах і розпочнемо і продовжимо роботу в закладах дошкільної освіти для наших діток.
Начальник управління економіки Тарас Новосельський також виступив перед присутніми. Темою доповіді стало питання стосовно безбар'єрності.
Про комісію з питань проведення перевірок виконання перевізниками умов договорів на міських та приміських маршрутах Надвірнянської громади. Технічне питання, але згідно вимог законодавства така комісія має бути створена, особливо в умовах безбар'єрності, тому нам поступило повідомлення, що ми маємо створити таку комісію. Така комісія не була обов'язковою, а тепер нам сказали, що, що її треба створити згідно вимог законодавства. Відповідно, ми її створили. Ми і так всі питання по перевізниках вирішували. Тепер нам сказали, що це має відбуватися офіційно.
Вирішувалися нюанси та деталі роботи перевізників, мова про тих, в яких є договора з міською радою.
Ми, ми це узгоджували, є люди, які пишуть скаржники, ми з ними ці питання узгоджуємо. Якщо вони згідно П Д Р не можуть бути, ми це чітко говоримо. Якщо можуть бути, ми десь йдемо на зустріч тим людям, які їдуть тим маршрутом.
Ну, тобто у них маршрут пролягає саме
Є чіткий маршрут прописаний, місця зупинки прописані, все чітко в договорі прописано. Просто є деякі зупинки, є на вимогу. Тобто, якщо є, нема побажання зупинятися, він може проїжджати. Якщо є бажаючі зупинитися, він зупиняється.
Заступник міського голови Ігор Пискланець доповідав щодо внесення змін до рішення виконкому про тариф на послуги з користування майданчиками для платного паркування. Важливо відмітити, що для учасників бойових дій парковка буде доступна безкоштовно.
Питання сімнадцяте. Про внесення, про внесення рішення виконкому від двадцять сьомого грудня ми затвердили е, рішення про тариф на послуги з користування майданчиками для платного паркування транспортних засобів. Е, після того ми було декілька зустрічей з громадськістю і е, проектом рішення на сімнадцять ми вносимо зміни в це рішення. Таким чином, той компромісний варіант, який ми погодили, в результаті наших домовленостей і консультацій між громадськістю, оператором паркування та міською радою, ми це, ну, може неправильно сказати, легалізовуємо, але затверджуємо всі ті домовленості, відповідно до яких на сьогоднішній день здійснюється паркування в центральній частині міста.
Запитання до доповідача.
Е, Учасники бойових дій е, безкоштовно, так? Не вказано.
Так. Так.
А біля лікарні це було?
Нема.
Тобто без, безкоштовно, так?
Так, так.
Начальник управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Андрій Гуцько доповідав щодо розташування перенесення контейнерного майданчика. До того ж озвучив пропозиції, надані заявнику щодо питання, яке було на розгляді.
Відстань від стіни е, будинку Мазепи двадцять три до контейнерної зони двадцять два метри. Допускається е, від двадцяти метрів розміщення, тобто ближче, менше як двадцять метрів не допускається. Заявнику було запропоновано не просто влаштування самого майданчика, а й влаштування е, заїзду з твердим покриттям, тобто брукування під'їзду і самої, е, самого майданчика. Контейнерна зона, яка пропонується, вона, так як було озвучено, за його кошти, відповідно вже до, до вимог, вона має бути не просто огороджена, а вже із накриттям.
Також було озвучено декілька пунктів рішення виконкому щодо звернення, яке надійшло від жительки міста Надвірна.
Вирішив затвердити місце розташування контейнерного майданчика для збирання твердих побутових відходів та під'їзду до нього на вулиці Мазепи між будинками номер двадцять три та номер двадцять п'ять у місті Надвірна відповідно до план-схеми, яка додається. Друге. Жительці міста Надвірна за власний рахунок виконати роботи з облаштування контейнерного майданчика та під'їзду до нього згідно до план-схеми, мощення бруківкою основи майданчика, заїзду, влаштування огорожі та навісу.
На виконкомі також розглянули та опрацювали питання щодо адресної грошової допомоги, про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами, про встановлення пристроїв примусового зниження швидкості і дорожніх знаків на вулиці Кобилянської в селі Лісна Тарновиця та інші.